У четвер із самого ранку до редакції телефонували і приходили мешканці різних районів Червонограда, обурені якістю води. Усі наголошували на тому, що платять за послугу немалі кошти, а натомість уже другий тиждень отримують з кранів брудну рідину. Терплять люди і збитки: від іржі псуються фільтри, колонки та пральні машини. Група людей, які живуть у четвертому будинку по вулиці Тарнавського, у студію телеканалу прийшли після того, як годину прочекали уваги влади до своєї проблеми у вестибюлю міської ради. Із собою пенсіонери принесли пляшку з водою, яку набрали вранці.
Після того, як чистили колодязі, тому рік, і так вода кожен тиждень, фільтри не встигаєш міняти. Йде вода як кисіль, як компот. І так через день, через два, через три, і так цілий час.
Колонка забивається, і машинки, і все, і нема чим ні зварити, ні напитися, ні помитися, нічого немає. Платити за ту воду.
За що платити? От я сьогодні не можу їсти зварити. Куди я?
А купувати воду і платити за ту державну воду теж на пенсії нема скільки собі.
Ну за що ми платимо? Я не знаю, за таку воду платити. Ну як так можна?
Хай він відповість людям, за що ми платимо ту.
В суботу включила прання, воно вийшло червоне, то прання. Ну як можна?
А тепер як почистили ті колодязі, так
Рік,
Через 2-3 дні далі
2-3 дні, 2-3,
2-3 дні.
далі по.
що фільтр поставив, 3 дні загнало вже. Та звертались і в міську раду, і що толку.
Вони.
З лабораторії прийдуть, пробу візьмуть, через 2 дні таке сама
І підуть, і все.
Та, з лабораторії приходили, воду брали на аналіз і що з того.
потекло.
То що лабораторія? Вони й тепер сказали, що приїде лабораторія.
Оце так.
Та, і сьогодні казали, приїдуть.
А що дає лабораторія?
І так живемо.
У мене є понабирано і в ведрах, най беруть.
Та то толку не да.
Червону.
Ми другий раз не так зробимо, пане. Ми принесемо йому відрами там у кабінет занесемо. Хай п'є він таку воду. І своїми.
І при нас нехай попробує.
Так.
Я би хотів спитатися Ігоря Івановича, чи хтось бере аналіз тієї води. Якщо зробити зону відпочинку біля Бугу, то ви вмієте зробити аналіз води, що вода непригодна для того, щоб купатися. А тут вода пригодна користуватися.
Та во.
Тут вода пригодна, Ігор Іванович, руками це йде. За те все приниження, що сьогодні є в місті, що людина платить за воду, а й вона водою не може покористуватися. Що це за послуги такі?
Ну то добре, хай би там було раз в тиждень чи як, але ж то що другий день, щодня.
Значить,
Скаржився на роботу працівників лабораторії Червоноградводоканалу мешканець набережної 17 пан Василь. Перетерпівши кілька днів непридатну навіть для технічного використання воду, він викликав спеціалістів, аби ті перевірили її якість. За словами червоноградця, фахівці пробу води у його квартирі взяли, однак із наданням результатів дослідження зволікають.
То така ситуація не тільки в мене, то тут по сусідніх будинках, не знаю, де ще по місті, можливо, то всюди по місті така сама якість води є в нас. Сьогодні я відкрив зранку кран, і в мене потекла, замість води в мене потекла Навіть не зможу сказати, що болото тільки червоного кольору від ржавчини. І така якість вода з ржавчини тече вже десь, напевно, протягом місяця. І ніякий ні фільтр не допомагає, ні нічого не допомагає. Я викликав сьогодні лабораторію. Запитаюся їх, кажу, коли результати аналізу води. Та який там аналіз води, каже. Ви ж бачите, що тут є в цій воді. Ну то слухайте, ну то ціле місто травлять і нічого ніхто не може зробити. Цілий тазик набрав і в банки понабирав спеціально, і вони приходили до мене в лабораторію, я їм віддав ту воду. Я хочу взяти той результат офіційний, і я ніде від кого не можу добитися поки що, де я той результат можу взяти. І далі щось треба робити далі. 2.10.01 диспетчер водоканалу. Я подзвонив десь перед 8 годиною до них. Потім з півгодини, 40 хвилин я не міг до них дозвонитися, вони там чи трубку відкладають, чи що, я не знаю. Далі міськвиконком подзвонив, вони мені сказали, викликайте їхню лабораторію, але то треба дзвонити до диспетчера. То потім до диспетчера дозвонився, лабораторія прийшла біля 10 години, ну я задав їм, налив тої води в фляшинку, вони принесли свою фляшинку, я їм налив тої води, гарно і дуже, і вони повернулися, я запитання задав конкретне, де і коли результати я зможу забрати, та які там результати? І пішли з тим, розумієте? У мене стоїть в банці та вода, 3-літровій банці, і тазик набраний, спеціально, не виливаю поки що спеціально тої води. Я подзвонив ще раз на 10:01 до диспетчера водоканалу. І задав їм запитання. Просте запитання задав те, що задав тим дівчатам, що приходили з лабораторії. Питаюся їх. Кажу, коли і де я можу забрати результати аналізів води, зразок якої взяли в мене зранку сьогодні. А вони мені питаються, а скажіть, будь ласка, вони акт складали? Ні, кажу, не складали. Кажу, вони повинні були скласти акт, так. Значить, давайте, кажу, присилайте ще раз, хай складають акт, хай беруть ще раз воду і будемо робити тоді далі щось. Подзвонив вже в санстанцію, лабораторія так само робить аналіз води. Я ще занесу ту воду в санстанцію, хай робить санстанція, хай робить водоканал. І далі щось треба робити, тому що, ну, і перше, по-друге, ми платимо воду за воду, як за нормальну питьєву воду.
Наступного дня по обіді з лабораторією водоканалу намагались зв'язатись і кореспонденти 15-го телеканалу та дізнатись результати проведення аналізу води з квартири по вулиці Набережній. Однак на телефонні дзвінки ніхто не відповідав. Ми й надалі будемо намагатись отримати ці результати та оприлюднимо їх у наступних випусках новин. Також звертаємось до мешканців Червонограда, які теж викликали лабораторію водоканалу для перевірки якості води, повідомити нам про отримані результати за номером телефону 313 33. Надійшов у редакцію дзвінок із вулиці Степана Бандери. Мешканка 16-го будинку розповіла, якою водою змушена користуватись вона.
От я теж от набрала воду, я навіть зараз хочу йти в водоканал, бо тому що ціни в нас зашкалюють, людей не питають, тобто, де взяти їм гроші на це. А чуєте, а якість взагалі ну паршива. Ні помитися, ні попрати одежу, ні зготовити їжу, ну взагалі. Вже дивіться, 2 недільки, вона тако, то трошки ліпше до цього, а взагалі, а вчора вечором то вже томатний сік, а сьогодні яблучний, я називаю.
Бо інакше не назвеш таку воду. Дітей неможливо помити, неможливо, кажу, нічого ні попрати, ні помити посуду, ні зготовити їсти. Навіть не знаю, за що будеш зараз платити 100 гривень.
З кранів червоноградців продовжує текти брудна вода. Жителі деяких районів не те, що не можуть пити воду, а й навіть не можуть прати одяг, оскільки цього разу рівень забруднення побив усі рекорди. В будинку за адресою Мазепи 4 у мешканців одна тема – немає можливості приготувати обід та немає в чому прати одяг. У всіх під'їздах вже близько тижня із кранів тече ржава рідина і фільтрів вистачає не довше, ніж на добу. В квартирі 109 мешкає пан Олександр. Він телефонував зі скаргою в Червоноградводоканал, але й на час приїзду нашої знімальної групи ситуація не змінилася.
Відкриємо хай собі. Тут гаряче. Це вода з фільтром все, через фільтр. Тут фільтр стоїть. Як ми поміняли, тиждень тому то така текла брудна, потім текла добра вода, тепер знову така сама почала текти. Я вчора до Степана Миколайовича Макутри дзвонив, ну і казав, що він мовчав, бідняжка.
До тебе, вони вже є тут, знімають.
Я казав, що смітника для нього шкода хіба в бух. Ну, але то не була погроза, то просто по-дружньому.
Заходь, давай.
В сусідньому під'їзду ми побачили ту ж картину.
Червона вода аж з болотом.
Почистив, де як цегла.
І я заплатив гроші цьому сантехніку, а через неділю повторилося. От подивіться, що там робиться. Яка вода червона. О. О. То вже після цього, як ми промиваємо. А вчора взагалі була.
А у вас фільтри стоять чи ні?
Міша, я зняв, тому що зняв фільтр.
Забивається на півгодини і все.
О, на півгодини.
Я зняв фільтр, тому що забивається за
О.
Фільтр на півгодини.
страшне. Я кран перекрив перед цим, зняв фільтр, а потім промив, тому що то неможливо, що ти.
А прати як? От пери, люди.
Богдан Йосипович, то вже тако десь тиждень іде, да?
Та більше вже.
Було десь тому 5.
Бо як мітинг був коло міському, то дзвонив Ніколенко, мені каже, скажи Чудійові, що йде червона вода. Я йому пішов, сказав, а він каже, ну і що, я знаю. І вся відповідь.
Ну і все.
Михайло, то десь тому 7 днів як неділю, ти кажеш. Червона вода страшне. Мені клапан навіть і не перекривався, вода текла і текла, то я б визвав сантехніка, він прийшов, зробив ревізію, 2 години ковирявся, я заплатив гроші йому. А зараз вчора знову повторили, отака сама ситуація.
То так вийдуть і лічильники з ладу, і марнотратство
А як же?
Та діло,
фільтри. А скільки зараз фільтри коштують? Бо я колись трохи закупив, ще були по 8.
Михайло, діло в тому, що вони забивають ржавчину всю систему, вовчам діло, вся система виходить з ладу, і труби, і фільтра, і лічильники, то все виходить. От ми страдаємо. Притом ще одно. От вчора говорили з Києва про повірку лічильників холодної гарячої води. Вони з нас гроші вимагають, а Київ заборонив їм з жильців брати гроші. Це вони повинні саме за свої кошти Робити провірку, а вони від нас обдирають людей.
Обдирають людей.
І набирають своїх, ну, спеціально на ту апаратуру набирають своїх кумів, братів, сватів, а ті від нас гроші качають. О, зараз повірка одного лічильника коштує 50 гривень. Раніше
Будь ласка.
А прати, от
23, а зараз
А у вас скільки
в чому,
ще так раз.
лічильників?
як прати?
4.
Як прати? Запитайся, як прати в такій воді.
От ви кинули біле і считай, ну, і все.
І сполоснуло тобі, от таке, як цегла, ну це без перебільшення, без
Як цегла.
От на кухні можете зняти, теж там
перебільшення. От такого кольору, як там
І напевно, вже
така дряння.
нема що знімати.
з тою білизною вже нічого не зробиш.
Ні, вже її не відпереш, а попробуй попери штори, попробуй попери,
От дивіться, на кухні яка тече, бачите?
то вже вона тепер добра тече.
Червона. Вона вже більш-менш, але все рівно все.
Я вже стекла.
Пан Віктор із 16-ї квартири теж показав нам, що йому пропонують пити.
Коли той був, як його, з Януковичем там, з цим Чудійовичем, той був, як його, мітинг, то я дзвонив туди, казав, що вода червона тече вже 3 дня.
Мітинг.
Не можу дозвонитися до начальника того водоканалу. Дзвоню начальнику, главному інженеру, навіть секретарші нема на місці, ніхто не відповідає.
Ніхто трубку.
Потім дзвонив на диспетчера, а диспетчер каже: "Як у вас пойдет хороша вода, позвоніть мені". Що це за ответ?
Мешканка 117-ї квартири водою з крана не користується. Для приготування їжі воду купує, щоб помитися, кип'ятить, а потім ще й відстоює воду.
Як можна такою водою? Тут від вчора вечора. То вже і так трохи поспускалося. Відстоюємо, переварюємо, таке виробляємо. О, бачите, дивіться, скільки тече.
Не кращі справи і в сусідній 118-й квартирі.
Але то, дивіться, фільтр, який можна зняти, він весь чорний фільтр. Фільтр весь чорний, тільки поставили. І зараз я воду тут зілью. Що тут за вода? Добре, що ще перевіряємо, коли вода така, то не, прання ніхто не.
Аж червона йде.
От, ніхто не цейво, не пере. А якщо людина не знає і цейво, то пере, то потім викидається на сміття то все.
У водоканалі нам пояснили, що знають про жахливий стан води. Пояснюють, що все це через аварію в мережі водопостачання.
Ну, у нас була аварійна ситуація, ми міняли кусок труби і там, на Бендюзі. По дорозі, тут на Сокаль, як їхати з Бендюги. Ну, вода вже чиста, та, вона вже чистилась вчора і вже сьогодні чиста.
Станом на 14:15 13 березня в будинку за адресою Шевченка, 17 із крана досі текла брудна вода. Нагадаємо, нещодавно мер міста Ігор Чудійович привселюдно заявив, що знає про поганий стан води і запевнив, що найближчим часом нічого не зміниться.
Я прийшла захищати їхні права. Дзвонять з Мазепи 4, вода червона, як буряк іде. Зараз і от жінки стирають, каже, дзвоню в КП, директора нема, головного інженера нема. Новину відкрив. Ну не відкрив, але так буде весь час. Ну як буде весь час? Пока.
Скільки претензій сьогодні до вас? 15-й телеканал нагадує телеглядачам: всі, кого не задовільняє стан питної води, можете дзвонити до нас у студію за телефоном 313 33.